Там, короче, дивіться, в другій серії будете писати. Уже. Я буду читати коменти. В другій серії напишете. Я вже чи зроблю, чи ні. Я тільки що дзвонив братану. Він не відповідав. Є щось писать поза зоною. А, каже, сейчас. Ось що, ще раз позвоню. Каже, он скаже. Ой, чуть не розбився. Ось так.
Дорогой абонент поза зоною. Перезвоніть або позвоніть тоді, коли абонент буде в зоні связи. Піп, піп, піп.
Ого! Ребят. Походу, дайся піски. А он! Ой, моя, ребят, машинка. Братан! Братан!
Що таке?
Вставай!
Тобі не бий мене. Той підар мене підстрелив і ще й машину розбив. Він мене підрізав і уїхав. Сказав, щоб я подохав тут. Телефон мій викинув кудись.
Щас. Да я собі дзвонив. Так. Так. Сейчас. В тебе був ремонт. Так.
Машина нормально заводиться, бинти достань в аптечці. В бардачку. Машина заводиться, не фара вилетіла із бампера.
Так в тебе тут немає аптечки.
Є! У мене в кармані бинт.
Там немає, я тільки що дивився. Та й в карманах немає. Сейчас. Мого деда всегда в бардачку, я сейчас схожу.
Не понимаю.
Капец, ребят. Так, о, аптечка. Да, есть аптечка, так, бинт, перекис тоже есть.
Пуля навиліт пролетіла, бро. А поранило.
Я йду, я йду, я йду, я йду.
Короче, Моя Машина в розшуку, твоя теж. Він сказав, що навіть не думайте машини ховати.
Все, це він.
Сідай в машину і поїхали.
Давай заберемо мою.
Окей. О, блін.
Воно вона.
Я ходову розбив.
Давай сейчас вийдемо задки. Давай сейчас вийдемо задки, бо я не знаю, як їм.
У мене дві фари.
Та Йди ламає.
У мене вилетіло дві фари.
Остановись.
Були як він. Вилазь, Я
Останови. Так як я везу, ти їдеш?
Короче. Так що. Ой, мусор сказав, що ми В лучшем случае на пожизненно, в худшем на розстріл.
Да мені похуй, що він там сказав.
Він нас сам розстріляв. Я кажу, це ж не по... Подожди, це ж навіть не 90. Він каже, считай, для вас 90. Він
Считай, в нього піпілки нема.
Він каже, не знає. Він каже, що машини навіть не думайте перекрашувати, це не поможе. Максимум нову куплять. Я не знаю, як буде. Новий год купить мені може тюнінг покрасить її.
Вообще капоту заводку ну улетів.
Це піпець, я не розумію, як ми так попали. Катали, суетили, що як Костю не посадили. Погнали до тебе на хату.
Сюди заїжджай.
У дворах тачку оставлять нельзя. Вони всі двора просмандують.
А хто сказав, я сейчас сфоткаю її на продажу.
Ні, не на продажу, я Гроші собираю, тобі дам, купиш тачку.
Може, я не знаю. Та ти би знав, скільки в тебе? Я там машину бачив. Нива за 20 тисяч. Це совсем.
На, зазік собі купиш. 5 тисяч.
Зачем?
Зазік за 5 тисяч купиш.
Мені не надо.
Свою тачку смысла нема продавати.
Точно.
Номера з неї знімеш.
Я вспомнив кое-що. Хоч скажу.
Що?
Короче, дивися. Помниш за дядю Петю?
Дядю Петю помню.
Як він нам тоніровку заклеїв.
Ну, він нам тоніровку вчора заклеїв.
Так знаєш що?
Ну.
Він казав, що у його друга є даже, як там, зазик фіолетовий, Нива, Ланос.
Лан. Не, нам за.
Зазик 5 тисяч, як ти казав. Нива, як я казав, 20 тисяч, а Ланос тисяч 50 гривень.
Я Ниву куплю.
Давай, короче, сейчас. Колесо.
Тачки просто переставимо на друге місто.
Ми зможемо їх просто перекласти.
Тачку я свою не кину, я в тебе її дома оставлю. Ти не проти? Я на хату до тебе поїду. Ого, це з мене там припекло, пече. А я ще приїду. Я до дяді Петі зайду. Поговорю.
Закривайся. О-о. Быстро, быстро. Заводися, заводися, заводися. О, да, о, давай, давай, давай. Давай, давай, поехал, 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 поехал.
Братан, за мною облава. За мною менти.
А я, братан.
За мною менти.
Капець, за мною тоже, вони нас типа піджидали. Я вже чуть-чуть оторвався, їх чуть-чуть не видно, я тільки. Я їду.
Вони на хату.
Я їду, я їду чисто. Быстро! Завів машину і поїхав.
Я Ниву за 20 косарей куплю.
Ладно, тоді я зазик. І ще! Давай, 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 давай.
А зазик 5К стоїть, да?
Да, давай, давай, давай. Тікай.
Ух, ай.
А. Капець.
Пригай.
Там вона поламалася, даже не заводиться.
Треба її дотолкати.
Точно. Хоча я не. Стоп. Та все. Дивись, якщо ми будемо, короче.
Короче, ми зараз приїдемо і притягнемо її, ми включимось.
І вам Да. Еле-еле.
Еле притолкали.
Щось капот тут.
В тебе вона закипіла, в тебе антифріз вилили. Короче, бабалакав я з дядьою Петей.
Бачиш ту машину вже його, що ж?
Пішли за мною, в нього там тачка. Як ми прийдемо, ребята?
Стоп, що ж тут за машинка робить?
Ого, Лекс.
Ну-ка сейчас. Закрыто. Ребят.
Ладно, ми прийдемо і включимось.
Мы Ну все, ребят, ну все. Я вже заплатив, як ви бачите.
Я теж заплатив.
Кстати, подивіться, зацініть Салон люкс класа.
По суті, ребят.
На люкс клас похожий.
Нові машини, і по суті проблеми избежали. Нам осталось на них номера тільки десь нарисувати. Вони новенькі пости. Ми їх там припаркуємо.
Ого! Ти бачив, що яка тупа людина, як висунула колеса? Добрий день. Я тебя вижу. Блін, я забув її заглушити.
Саме страшне, що буде, якщо нас знайдуть із цими тачками.
Ну, всем пока, ребят.
Всім пока.
Пока.